І всім привіт! Мене звати Дізлайк, і зі мною сьогодні.
Макарон.
І сьогодні ми будемо грати у гру під назвою як?
Eat the world.
Yes.
Там, де ти їсиш світ.
І...
Логічно.
Е, Чогось я не можу нічого взяти. О. Коротше, ми тут їмо світ, і я думаю, макарон <laughs> не голодний, я надію.
Сюди йди.
О, тут мостик.
Сюди йди.
Він мене б'є! <laughs> Йдем, тікаємо.
Я випав з планети.
Як? Ти що настільки кривий?
У мене, в мене вже сімдесят сім розміру. Я випав.
Круто. Ти м- Ні, ти мене не бачиш.
Скло не можу розібрати.
Іди в срачку. Я їм. Я не знаю, як я це їм, але якось їм. <laughs> Чисто коли не дали молока, і замість молока тобі да...
Нарешті. Я, я навчився їсти скло.
Тобі... Я не вірю! Коротше, мені не дали поїсти, так що я...
Я навіть.
Мені не дали поїсти, так що я ламаю фізику і їм воду. Ні! Підписники, поможіть.
Я тебе вб'ю, я тебе цим м'ячиком вб'ю. Іди сюди.
Ні, йду в сраку.
Головне м'яч.
Ні! Ні! Вставай! Ні! Підписники, ну мене забули, ну то не чесно, я рахую. Ну, м. Блін. Шкода. От чого він, чого він мене забив? Ну що це за погана людина, макарон?
Я не погана людина.
<laughs> Значить, ти поганий телевізор.
Це смисл ігри, знаєш?
<laughs> Так я думав, ти дружелюбний телевізор.
Ні.
А я не вмію їсти скло.
Проблема з здібності.
Що за нашествие гігантів? Ти не з'їсиш мого будинку. Ні.
А якщо з'їм,
То я в інший прийду.
лови кришу.
Жи? Фух.
Куди тікати?
Слухай, дивлячись на твою масу і на мою. Не, не. Підписники, help. Я бачу, я бачу, я бачу, я бачу свободу. Yes. Ти думав, я не сильніший, ніж ти?
Не втічай.
Ой, ой. Остання крапля. Ні! Давай, давай швидше, карта, міняйся, просто міняйся, мене зараз заб'ють. Ура! Сніг.
Ти не втічеш.
Втічу, втічу.
Найшвидші ножки тебе.
Ні. Ні. Зато я не маю кусочок з цієї гри, я з цієї карти, я його з'їм. Та як ти вже піднявся сюди?
Найшвидші ножки, ніж тебе.
Ой, я бачу корабель. Ні.
Він реально швидкий, що за фігня?
Не втічаєш.
Я в то, я, я в тому, я в кораблі, ти мене не дістанеш. Я король корабля. А ти ніщо.
Там ніщо.
То ти ніщо. А я в кораблі, а я маю корабель, а ти ні. Та куди мені вже?
Тікай, тікай.
О, я знаю, я сховаюся під хвилею. <laughs>
Тебе хвиля не спасе.
Ти думаєш? Ні.
Що в киті? Чекай, що в киті? В ньому золото є. Тут в киті золото є.
Та сховайся. Ні. <laughs> Поможіть. За мною йде великий макарон. Ні. Вставай. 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 Йди в дупу, йди в дупу, йди в дупу, йди в дупу, йди в дупу. Підписники, підписники. Я в сніговику, ти мене не дістанеш. Він, він нещадна, він, він не пощадна людина. Розумієте, він не пощадна, він не пощадна людина. Він, він робить погані речі.
Все. Target eliminated.
Та ну, але я зараз спавнився, і я тепер можу сховатися від тебе подальше. Ти мене не знайдеш, і ти мене не побачиш. І я взагалі-то в гарній ничці, так що ти мене не знайдеш. О! <laughs> Щось там копає, щось там риє. Ой. О, ні, мене замітили. Ні.
Чекай, я, я, я зб'ю ці, я зб'ю вишки близнюки.
Давай, ламай. Давай, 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 давай. Давай, давай. Давай, давай. Застряг. Зри. Фу. I'm in safe zone тепер, напевно. Я не знаю.
Я збиваю вишки.
А я сховався від тебе подальше.
Чекай, я реально не знаю, де ти.
Та добре, я ж кажу, я сховався. Правда, самому трохи страшно, а там бо той пелікан телевізор бігає. О, бачите його? Я його бачу, бачите, бачите? Ходи там, ходи. Ходи, ходи. <laughs> Я застряг, правда, але карта і так, і так зараз поміняється через пару секунд.
Має ма- е, майже максимум розміру.
О, я знайшов, як сховатись, бо отак, що, знаєте, <laughs> за маскировка до кінця раунду. Підібрав кусок і мене вже не видно.
Все, в мене максимум розміру.
Є! Чого по мені камінь прилетів? Швидше міняйся, міняйся, міняй.
Ти що, в будинку?
Ні, я всередині камінчика.
Ненадовго. Сідайте.
Я добіжу, я добіжу, я добіг, я добіг, я добіг, я добіг, я добіг до дерева.
Сідайте. Да. Застряв. А ні, я виліз.
Та блін.
Я, мені не подобаються ці деревові гобліни.
Я можу, я можу їсти, я його можу їсти.
Треба їх
Боже, підписники, що за сейф-зона? <laughs> Він не помітив, але мені якось пофіг. А, стоп, він ж може зби- збити це дерево, ні. Дай сховайся, що він мене не замітив, знаєш?
А, ти на дереві?
Напевно.
Окей.
Напевно. Не забувай, що все може бути напевно.
Чого дерево левітирує?
От тому я і кажу, а, о боже, підписники, як мені пощастило. Якщо він, звісно, ще сюди не застрибне. Він, походу, мене реально побачив. Якщо він іде ми.
Тут є.
<laughs> А, він мене не бачить, він сліпий. Кудись там камінь кидає. Що він робить? <laughs> Він кидає камінь туди-сюди. Він мене ніколи тут не дойде, дивлячись на те, що в мене вже чотириста сорок дев'ять маси. <laughs> Він піднявся на дерево.
О, я бачу.
Не піднімайся сюди. Не піднімайся, я буду бити. Лови. Пам. Блін. Ні. Оце я засейвився. Ні. Ти мене не дістав. Ні. Ти цього не зробиш. Ні, я впав. Вставай, вставай, біжи, біжи, біжи. Під дерево. Заді мене.
Тебе дерево не спасе.
Заді мене все ламається. Він там витягує, він безжалосний телевізор.
Мені те треба елімінувати.
Я тебе вітаю.
Воно там все.
Ні.
О.
Ні.
Ти ніколи не будеш більшим за мене.
Не питайтеся підписники, чого я сижу. Ой, ржу точніше.
Де ти? Я так тут багато грав, що в мене є три рази більше е, ще розміру.
Ви бачили? Підписники, ви розумієте, що я ще можу зробити?
Я аптечки два рази більше.
Підписники, дивіться, підписники.
Я завжди буду шви... Я завжди буду більше, ніж ти.
Підписники, ви бачите це?
Мене більше розмір.
От, от це буде ідеальне закінчення для цього відео.
Ні. Я вижив.
Вона летить ще досі.
Я виживу.
Ну ні.
Я, я вже бачив, як ядерка падала, я не боюся її.
Та ну.
Я вижив.
Та ну, ну ладно. І коротше, ми його не елімінували, я просто потратив свої гроші. Але я ще відео не закінчується, ви не думайте, я ще включу оце. І ще отак проведемо один раунд. Що воно зробило?
І та елімінирую.
Підписники. Підписники. Походу, не зря я її кинув.
Коротше, з вами сьогодні був я, Кіт Дізлайк, який кинув на я- ядерку. Ще зі мною сьогодні був. Хто? Альоша, хто зі мною був? Алло! Ладно, <laughs> походу макарону лень. І зі мною сьогодні був макарон зелений, макарона, макаронин. Коротше, Ленін. І всім до пока.